А З С з мого міста Костянтинівка, моє рідне місто. Важко було це відео дивитися. Тримайтеся, Костянтинівки там вже.
Якщо говорити про Костянтинівку, в першу чергу я хотіла би зазначити, що там було дві заправочні станції. Тобто ми всі знаємо Д Н чотири і була так само Д Н одинадцять.
Я сама проживала і проживаю в Костянтинівці. Працюю на ОККО з дві тисячі одинадцятого року. А, Прийшла оператором, працювала місяць і стала менеджером А З К. Приймала участь у відкритті А З К в Донецьку, Маріуполі.
Це був февраль дванадцятого року. Прийшла на нашу заправку Д Н одинадцять. І до моменту закриття я працювала там.
З повномасштабною війною а, м, люди по якось ми поміняли е, якось цінності помінялися. Ми стали більш друг друга підтримувати, м, допомагати один одному, е, якось не втрачати позитив однозначно. А, Ми так ем, радувалися, коли там до нас приїжджали військові, і вони такі кажуть: "Ви наш military hub, ви наш острів, ну, острівець якоїсь там цивілізації". І ми, у нас так аж мороз по кожі, якщо видно по камері. <laughs> Ну, нам так було приємно, ми хотіли це якось зберегти е, для них це відчуття, тому що вони заходили усі що в скотчі, всі грязні. Нам їх так хотілося як приголубити, обняти і там напоїти гарячою кавою, і не тільки.
Хлопці знімають, беруть у нас каву і говорять, що хлопцям на передову, і в окопах ползуть з хот-догами, з кавою. Побратимами говорять: "Дивіться, що ОККО передало".
Заправки дійсно легендарні, і їх роль важко переоцінити, тому що ми забезпечуємо військових, ми забезпечуємо шляхи евакуації, ми забезпечуємо цивільних, які залишаються при фронтових регіонах і містах.
Місто почали обстрілювати. Да? Я хапала своїх всіх людей е, в одну машину, в мене там вісім або дев'ять чоловік сиділо, ну, весь весь персонал. Я хватала їх машину, наша заправка була на виїзді, м, е, як їхати на Краматорськ, Е, і ми е, уїжджали е, до блокпосту е, на виїзді з міста, поки не, ну, як не утихне, знаєте, і поверталися знову. І е, такий був у нас випадок е, конкретний, коли ми заправку покинули, поїхали на виїзд, і через хвилину, бо там, де ми в тому місці проїжджали на трасі, в то місто був прильот.
От тут на парковці е, волонтери на Пасху роздавали паски, які потім журналісти або військові завозили на позиції прямо на нуль до хлопців. Е, Ну, багато душевних історій тут відбувалось. А зараз вибухи.
Спочатку за нами був мотель, прилітала на мотель, ну ми ж все дружно. Потім прилетіла на саму А З С. Це була неділя. І прилетіла на в'їзді в А З С, там, де був у нас газовий модуль. І нас накрило, повністю накрило землею. Ну, ми написали в групі, собрались усі. І потім через неділю ми від цього від цього відійшли, працювали. Потім через неділю також приліт до наших сусідів, і к нам в гості прилетів камінь, який в кришу, ось був ось такий, його шість чоловіків викатували з заправці. Камню цьому ми дали ім'я Степан, і многі медійні личності біля нього фотографувалися. Всі знали, ми його викрасили в цвіт нашого прапора. Він стояв на виїзді, на Степанька.
Скільки важливу роль ця заправка і ці люди відіграють в житті наших військових. Це, знаєте, як останній такий форпост, можна сказати, це такий острівець мирного життя, комфорту, турботи перед, безпосередньо перед лінією зіткнення.
Побіжали в укриття, був прильот. Я кажу, так, швиденько всі в укриття. М- Мої побігли в укриття, я бачу, що приліт був за мостом. Я якраз фото- за- засняла цю фотку, все знімаю, і опять забіжала ж в укриття. Тут е, ідуть хлопці і кажуть, а що, ви закриті? Я кажу, хлопці, ну прильоти по місту, ну, звичайно, ми зачинилися. А вони, блін, а я так стою, кажу, що ви каву хочете? Вони, угу. Я кажу, мабуть, і поїсти. Вони, угу. Кажу, блін, ну швиденько. <laughs> Побіжала я на заправку, вони за мною. <laughs> Стою, все, каву ж випускаю, картошечку фрі бажаєте до бургера, так? Все, хлопець, ну, це військовий же ж бере. Е, Я кажу, смачного. І чую такий звук, знаєте, ну, звук ракети. Я, е, це було п'яте вересня, я, я, я кажу, що це мій другий день народження, е, двадцять четвертого року. Я інтуїтивно е, як сховалася під касу, поняли? Ось ми, і, слава Богу, що всі мої були в укритті, одна я була. <laughs> І там ми з хлопцями прилетіло, понятно, все посипалось на нас, все, і обладнання, і, і зеркала, ну все, що за нами, ось бачите, що тут були, ну, посипалася вся, вся конструкція. І ми з хлопцями швиденько вибігли, ну, з військовими, вибігли на... Казали, що ця ціль була, мала, навірно, була ми, тому що до нас приїжджали дуже багато військових, ну, всі майже військові.
Дорогие коллеги, вот, вот, после сегодняшней нашей веселой ночки территория стала еще лучше. Коллеги, машем всем, вместе мы сила!
Коли обстрілювали заправки, люди проявляли неабияку згуртованість. Заправки дійсно неодноразово обстрілювалися, там каби падали на територію заправок. Заправки фактично повністю були накриті землею, і люди приходили всі як один і прибрали заправочні станції. Тобто вони фактично постійно турбувалися про це як про свій власний дім. Це, це було більше, ніж заправка для них. Це реально був як рідний дім, як їхня сім'я, і це не перебільшення, тому що такого рівня згуртованості, ну, важко собі уявити.
Закрыли трассу, уже військові, сказали, что трасса, а, а он нам вез газ. И я, когда подошла на въезд, и кажу ему: "Владимир, вы с какой стороны приехали?" Он каже: "Звідти". Я говорю: "Вы что, ненормальный, там же трассу закрыли". Он каже: "Я еду, такой смотрю, там палает, там палает, думаю, о, что то, ну, вот так вот. Я говорю: "Назад едьте через Крамаху".
Була зруйнована в дві тисячі двадцять четвертому році влітку, була теж під обстрілами зруйнована Д Н одинадцять, лишилася працювати тільки Д Н чотири, яка вже двадцять восьмого травня теж була зруйнована під обстрілами.
В місті вже було як достатньо важко і вкрай небезпечно. Вже почали залітати дрони, вже ворожі, і ну, було страшно теж, і, ну, вже, вже капець як було. І ми, ми вже вивели ці кави, ходоги, вже наша, ну, адміністрація місцева, да, вона, ну, запретила нам продавати вже, ну, магазини, каву, ходоги, ну, щоб не було взагалі скупчено людей. І е, ми відпускали тільки пальне. Ми розуміли, що нашим військовим потрібно пальне, щоб, ну, доїжджати до тих точок. У нас вже був, зробили комендантську годину е, з одинадцятої дня до п'ятнадцятої години, ну, до п'ятнадцятої. Получається, чотири години ми тільки могли працювати, але ми працювали. І от в цей день, коли вже е, мої люди вже, ну, ми пішли додому, вже всі було вдома, ЗК було, не було нікого, прилетів ворожий дрон.
І на слідчий день ми поїхали, ми поняли, що ну, ми не змогли далі працювати, тому що згорів так, основний наш мозок А З К, комунікаційна шафа, де
Це е, місце зустрічі. Там постійно зустрічалися військові, вони е, йшли на лінію зіткнення через заправку, вони верталися з лінії зіткнення через заправку. І, звичайно, що для них це якесь таке символічне місце стало. І коли заправка була зруйнована, згоріла, то дуже багато ми отримали відгуків від військових.
Класна заправка була. Можна було, коли з позиції повертаєшся, піцу купити, наприклад, бо вже пізно, ніде не купиш, а тут завжди могли останню там приберегти для тебе.
Ця заправка була важливою частиною екосистеми війни. двадцять четвертій бригаді довелось обороняти Костянтинівку на Торецькому напрямку, до цього на Бахмутському напрямку. Коли я приїжджав сюди як журналіст, це було чи не єдине місце на Донеччині, де була смачна кава. І тут вишукувались черги аж від кас, які знаходились тут, і туди до виходу на вулицю. О восьмій ранку тут можна було зустріти кого завгодно. Це було місце, де можна перезавантажитись і психологічно переналаштуватись до мирного життя. За цією заправкою був мир.
В нас на заправці було дуже багато прапорів, хлопці з окремих бригад оставляли їх, розписувались на них. І ось після прильоту декілька збереглось, бачите. Вони вже погоріли порохом. Я їх, думаю, що оставити собі на згадку, заберу їх однозначно. Бачите, ось дякую за підтримку, хлопці пишуть. Всі розписувалися на них.
У нас начинался ранок с того, что мы выходили на улицу, а люди, которые мимо проезжали, нам сигналили и здоровались. Вот сейчас даже я працюю в Запорожье, потому что выбрать после Константиновки, что я могла? Тільки Запоріжжя, теж город-герой. Ми ж теж там пригощаємо військових. У нас теж по духу обстановочка теж. З, з сім'єю з Констахи ми дуже багато пройшли. Це дуже багато. Це, це люди-герої, которые каждый день приходили на работу, улыбались. У всех же разное настроение. Військові были нервні, и все мы находили общие языки. Тут тоже семья уже, только другая.
Ми з вами, ми всі живемо в Україні, так? Це означає, що ми віримо в майбутнє України і ми вкладаємося в майбутнє України. Навіть цю одну заправку, да, яка там Д Н чотири в Константинівці, яка працювала до двадцять восьмого травня цього року, то тільки там було закумульовано через продаж пульсів нашого брендового пального порядку один і три мільйони, мільйона гривень. Це ті гроші, які пішли безпосередньо на зброю і техніку для сил оборони.
То це око, якщо ось так закрити, то виходить Констаха. Якось такий слоган з'явився «Легендарна око Констаха». Легендарний А З К. Для всіх це вже стало історією, що дійсно це не була не просто заправка, де могли просто заїхати, там заправитися, випити кави. Дуже багато військових, які писали також, що дуже багато важливих рішень приймалося на тій заправці. І звісно, що так само оцей патч – це згадка і це пам'ять, це історія.
І от вже після закриття заправки ми дізналися сумну новину, що один з працівників заправки, ви, напевно, теж про це знаєте, Олег Носенко, він був і молодшим оператором, і оператором на Костянтинівках, працював вже дев'ять років. І вже після закриття заправки він під час обстрілів загинув.
Ми розуміли, а хто, якщо не ми, не ми. Ну, ми там єдина держава, і, і держава підтримує своїх військових, ОККО підтримує військових, а ми вже як в тилу, да, чи як вже на лінії фронту, да, ми підтримуємо людей. Ми розуміли, що військовим це потрібно. Вони просто радувались, хлопці, коли їх зустрічали дівчата усміхнені, а навіть хлопці не спрацювали, і майже, ну, може, комусь треба було приобняти там <laughs> і просто щось розказати, якусь історію. Ну, всі до нас приїжджали і радувалися, як острівок не тільки цивілізації, але й якогось маленького щастячка. Ну, якось так. Да, і ми розуміли нашу важливість і що, що, що ми робимо не, про, не просто да, на роботі, а що ми робимо щось важливе для нашої країни.